Неймовірна, класна зимова погода, і сезон в Буковелі триває. І ми до вас з новиною. Ми стартуємо з продажами нашого Escape City, найелітнішого комплексу, найбільшого з власною територією біля 8 гектарів, з архітектурою, яка потрапила в список найкращих в світі, вздовж гірськолижної траси номер 7, наш Escape City. І ми оголошуємо про старт продажів другої черги. Ми продаємо другу чергу з такою теплою та рідною назвою TERRA. В концепції TERRA втілена вся велич української землі, вся її щедрість, вся її родючість та вся її краса. Ми створили унікальний сучасний дизайн апартаментів, які підкреслюють концепцію TERRA. Отже, звертайтеся в наші відділи з продажу, і наші експерти з нерухомості нададуть вам виключну інформацію та найкомфортнішу ціну з котловану.